Кожен раз, коли відходить в нас людина, нам приносить біль і смуток в душу. Особливо, коли це молода людина. Тоді розумієш, що передчасно, передчасно людина завершила своє життя. Але особливим є час, коли гинуть на війні. Особлива біль, тому що ти розумієш, що з цього світу пішов або не пішов. У нього забрали життя. Хтось у нього забрав життя. І ти розумієш, що це твій захисник, який дає тобі, давав тобі можливість жити тут спокійно. Це та людина, яка дала можливість комусь народитись, комусь одружитись, комусь спокійно тут жити, продовжувати мирне життя. І хтось у нього забрав життя. Це вже ознака того, що менше тих, хто тебе захищає. І боляче, що це люди, які забирають життя нас, наших воїнів, наших українців, подібні ж тобі, нічим не відрізняються, окрім розуму і цієї ненависті, яка у них є, які бажають тобі смерті за ніщо, за просто те, що ти українець. І знаєте, його вбили в той час, коли Путін і його посібники святкували какое-то хрещення і какого-то Владимира. Хоча б які кацапи мають відношення до святого Володимира і до хрещення? Ніякого. Але на превеликий жаль, іменно в цей час вбили цю молоду ще людину. І таких, як він, багато. Але ми повинні знати, що жертви цих хлопців будуть недаремними. Ми обов'язково вистоїмо. І кацап будь-де, де б він не знаходився, у Львові, в Ковелі чи по всій Україні, рано чи пізно залишить нашу землю. І ми будемо жити в своїй вільній державі. На превеликий жаль, на превеликий жаль, бачачи багато могил своїх захисників. Тож хай спочиває з миром, родина хай прийме співчуття, нам про нього залишиться тільки добра пам'ять. Слава Ісусу Христу!